Всім привіт, вітаю вас на каналі. Сьогодні в нас неймовірно важливі новини з Європи, світу, України, від Німеччини до Філіппін, від Тихого океану до НАТО. Ми поговоримо про найгірші сценарії, масштабні стихійні лиха, військові рішення та скандальні корупційні справи. Тож, друзі, залишайтесь на каналі From Ukraine до кінця, щоб дізнатись всі деталі. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропускати нові цікаві найважливіші новини. Також долучайтесь до Telegram-каналу, там всі останні новини з Європи, світу, важлива інформація для українців за кордоном. Посилання залишаю в закріпленому коментарі під цим відео. Отже, Німеччина, тут найгірший сценарій починає збуватись, військові терміново б'ють на сполох. Найгірше, що могло статись, сталося. Це доповідь Бундесверу, яка дійсно шокувала навіть військових. Німеччина повністю не готова до можливої війни, якщо це сказати двома словами. Про це повідомляє одне з німецьких видань з посиланням на внутрішній звіт військових. І в цьому документі, друзі, тривожне попередження, тому що німецька медична система не витримає масштабного конфлікту. Ні лікарні, ні аптеки, ні лікарі, ніхто не знає, що робити, якщо завтра почнеться війна. В найгіршому випадку прогнозується до тисячі поранених щоденно тільки серед військових. Ну і експерти, вони попереджають про можливі атаки противника на лікарні, нестачу медикаментів, донорської крові. До речі, в написанні цього звіту брали участь близько двохсот військових, включно з військовими та медиками. Вони дійшли висновку, що ланцюги постачання ліків надто вразливі, комунікація між установами хаотична, навіть список доступних лікарів не узгоджений, тобто ніхто не знає, хто в резерві. Ну, експерти радять вже укріплювати лікарні, захищати аптеки, створювати підземні медпункти та вчити студентів лікувати бойові поранення. До речі, це перший звіт за всю історію Ф Р Н. Він з'явився, звичайно, не випадково на тлі всіх цих заяв НАТО про те, що Німеччина стане головним плацдармом Альянсу в разі війни з Росією. Тут стає видно також багато болючих місць. По-перше, це вразливість медичної інфраструктури, це не вигадка, багато країн Є С оптимізували медичні системи під мирний час, мінімум резервів, максимум ефективності, але ж у війні потрібна надмірність. Це склади, кров, логістика, спеціалісти, і це дійсно слабке місце в усіх, не лише в Німеччині. Ну, бюрократія – це також класика для Ф Р Н, ніхто не знає, хто в резерві, це звучить <laughs> жорстко, але це радше, друзі, симптом такого типового німецького федералізму, занадто багато інституцій, які не мають єдиної системи. Ну і плюс НАТО тисне, і це міняє таку тональність, оскільки Німеччину дійсно розглядають як центр логістики та оборони в Європі, на неї тепер офіційно покладають більше відповідальності, це логічно. Ну, щодо загальної картини, ми бачимо не початок кінця, а таку болючу правду, адаптацію Німеччини зараз до нової реальності. Коли питання оборони перестають бути абстрактними, країна, яка багато років жила на низьких оборонних витратах і максимальній довірі до загального миру, Раптом змушена, ви бачите, говорити про підземні медпункти, ланцюги постачання, резерви і лікарів. Ну, ми йдемо далі, не можу залишитись осторонь, не висловитись щодо корупційного скандалу в Україні, про який ви вже, напевно, всі чули. Про це зараз дуже багато новин, але саме те, що все це відбувається, ви знаєте, під час війни в Україні, коли наша країна потребує захисту, енергооб'єктів, інфраструктури, дронів, допомоги, мільйони гривень продовжують красти чиновники, незважаючи на війну в Україні. Гучне розкрадання в сфері енергетики викликало величезний резонанс. Хочу розпочати з того, що НАБУ відкрила справу, яка, на мою думку, навряд чи буде доведена до логічного завершення. Чесно кажучи, мені складно повірити, що хтось реально понесе покарання чи нестиме відповідальність. І вчорашнє оприлюднення матеріалів стало, погодьтесь, сенсацією, тисячі годин аудіозаписів, масштабні докази, які неможливо ігнорувати. Але на практиці все це, на мою особисту думку, навряд чи призведе до швидких результатів. Як завжди, справа буде розтягуватись на роки, записи переслуховуватимуть, адвокати отримуватимуть гонорари, періодично з'являтимуться якісь там нові повідомлення про якісь знахідки. Ну а в підсумку все може закінчитись традиційно. Гучний резонанс існує, але без реальних покарань, без реальних наслідків. Це лише, друзі, моя особиста думка. Тим часом у САП, наприклад, планують з'ясувати також, хто повідомив Міндичу про обшуки, завдяки чому він і кілька інших змогли залишити країну, звідки взявся витік інформації. Ще цікавіше, як цей Міндич зміг виїхати під час комендантської години, чи отримав він особливий дозвіл на відміну від звичайних громадян. До речі, пишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Втрати на захисні споруди для енергетики не хотіли покривати без отримання незаконної вигоди. За даними бюро, розмови були записані, ви знаєте, у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року під час обговорення якраз проєкту на чотири мільярда гривень щодо захисту трансформаторних підстанцій, коли Росія активно атакувала енергетичну інфраструктуру, а страждають від цього звичайні люди, які захищають країну зараз на фронті. З екранів нам показують одне, насправді відбувається зовсім інше. Ну і, до речі, поки ще йде розслідування у Запоріжжі, наприклад, місцева влада вирішила зайнятися благоустроєм скверів, парків, незважаючи на обстріли та війну. І це вже другий випадок, коли на фоні активних бойових дій місцеві чиновники витрачають бюджети на благоустрій, при цьому переможцем цих тендерів систематично стає один і той же підприємець. Залишається лише питання, навіщо все це робиться. Діліться своїми думками в коментарях. Ну ми йдемо далі, друзі. Апокаліпсис одразу на двох континентах. Мільйон людей зараз евакуювали від супертайфуну, а ціле місто опинилось стертим з лиця землі. Тайфун Фун-Вонг обрушився на Філіппіни з швидкістю до двохсот тридцяти кілометрів на годину, позбавивши світла майже три мільйона людей і змусивши понад мільйон рятуватись втечею. Густонаселений район Лусон опинився у багнюці та руїнах. Є загиблі, на жаль, та сотні поранених. Поліція зараз патрулює вулиці, рятувальники витягують людей човнами. А тим часом на півдні Бразилії справжнє пекло. Торнадо знищив ціле місто. Торнадо потужністю до двохсот п'ятдесяти кілометрів на годину знищив дев'яносто відсотків міста Ріо-Боніто до Ігуасу. Шестеро загиблих, тисячі людей залишились без даху над головою. Техніка зараз розчищає руїни, а чиновники заявляють просто – місто доведеться будувати заново. Не останнє, друзі, НАТО визнало свою поразку. Найбільша ганьба НАТО – це визнання, на яке чекали чотири роки. Колишній генсек Альянсу Енс Столтенберг нещодавно публічно визнав, що вихід з Афганістану у дві тисячі двадцять першому році став найбільшим провалом Альянсу за всю його історію. Це була найбільша поразка НАТО. Але, попри все, вийти з Афганістану було правильним рішенням. Тоді кадри втечі військ, ви знаєте, із Кабула облетіли весь світ, Америка втрачала обличчя, таліби повертали владу. двадцять років війни, тисячі життів, трильйони доларів закінчились нічим. Трамп назвав той день найганебнішим в історії Сполучених Штатів. А що б ви назвали, друзі, головним провалом НАТО в історії? Пишіть вашу думку в коментарях. На сьогодні це всі важливі новини. Вашу думку, як завжди, пишіть в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові цікаві новини. До зустрічі.